Вся правда про продаж китайських електромобілів в Україні.
Так, ну скажи, будь ласка, ось ти казав про постановку на облік, враховуючи що те, що ми кажемо, що це китайське, що це, ну, там, аксесуари, деталі китайські. Чи є проблеми з постановкою на облік цих автомобілів? Чи це загальний порядок, як для всіх інших?
Для наших клієнтів взагалі немає, тому що ми, коли віддаємо автівку, вона вже з сертифікатом і повністю розмитнена. Вона вже готова до постановки на облік. Як я казав, тобто вона вже уїжджає, вона є в базі МВС зареєстрована. Ці автівки офіційно отримують техпаспорт. І тим паче наш ще великий плюс, наша перевага, що ми купуємо автівки нові, так як є компанії, які привозять їх беушні, по документам беушні.
Угу.
І тому їм ще додатково, коли ви приїжджаєте в МРЕО на транзитках, вам потрібно ще брати експерта для оцінки автомобіля, так як він іде по документам БУ.
Це додаткова витрата і час.
Додаткова витрата, все вірно. Так, і час.
Фактично, клієнт виїжджає з пакетом документів, йому там приїхати і поставити на облік.
Він може приїхати навіть без машини, поставити на облік, тому що вона нова повністю.
Ага, да, і поставити на облік машину. Да. Зрозуміло. Ну, таке спірне питання, яке завжди викликає багато хейту, багато.
Я підозрюю, що це запитання.
Да, це пробіг.
<laughs>
Наступне питання хвилює кожного другого, тому підписуйся, щоб не пропустити.